Вітаю вас на сімейному бюджеті. Сьогодні говоримо про I P O. Ваша улюблена рубрика «Рахуємо курчат» з сюрпризом, тому що ви вже звикли, що коли ми рахуємо курчат, я розповідаю, як правило, про свій портфель. Однак в мене не було інвестицій в pre-I P O. Якщо ви пам'ятаєте, це двадцятий-двадцять перший рік, коли це активно популяризував Freedom Finance на ринку, і багато людей тоді побігли. Я пам'ятаю ці pre-I P O пули, чати, там тридцять відсотків дохідності, тридцять відсотків там з прибутку обіцяли певні управляючі. Ну і ми з вами знаємо реальні результати, і давайте сьогодні на них подивимося. Лише скажу, що я намагався знайти інвесторів для рубрики «Рахуємо курчат», які би поговорили якби по свої фейли, <laughs> але це не так просто, як знайти тих, хто хвалиться там надприбутками в Фейсбуці. Я, власне, таких людей знаю, і навіть серед моїх клієнтів є люди, які гралися в цю історію, але там це був фан-портфель, тому основна їх сума не постраждала. Але, повірте, людину, яка готова прийти на канал і відверто показати всі свої цифри там про pre-I P O чи по квартирам в Туреччині, з якими зараз е, важко їх продати, хоча ніби на папері дохідність є, дуже важко таких людей знайти. Тому ми з вами сьогодні подивимося на реальні результати цього pre-I P O. У мене його в портфелі не було, я вже свій інвестиційний шлях пройшов і такі якісь очевидні помилки відмітаю. Але ми подивимося на результати і поміркуємо, чого інвестори українські мали би навчитися на ось цьому pre-I P O бумі, який, повторюсь, тоді дуже популяризувався якраз двадцять перший двадцятий роки, коли була ця ера дешевих грошей. Отже, ну, ви знаєте переваги диверсифікації. Звісно, на Freedom люди купували окремі акції, там, але якби вони просто проінвестували в фонд, який називається I P O, так і називається, від Renaissance Technologies. А на піку двадцять першого року цей фонд досягав сімдесят доларів, зараз його ціна сорок доларів, тобто мінус сорок три відсотки. Цей фонд інвестує всі нові публічні компанії і триває їх мінімум два роки в портфель. Ось такі були б результати інвестора, якими він просто вкладав в I P O. Але ми знаємо з вами, що є завжди такі компанії, які там промотять, і це могли робити там менеджери, могли робити блогери і так далі. Давайте подивимося на кілька імен, які тоді були на слуху. І перша компанія – це Robinhood. Ви пам'ятаєте оцей бум трейдингу. Robinhood нібито зробив трейдинг без комісій, потім ми з вами дізналися, як це все працює, що вони там продають deal flow. Але багато нових інвесторів закачували цей Robinhood і сиділи там, торгували опціонами, там бозна чим, в тому числі при I P O.
Так ось, Robinhood, а pre-I P O ціна була в районі тридцяти восьми ем, доларів за акцію, зараз двадцять два долари за акцію, це порядка мінус тридцять шість відсотків. І а, компанія нарешті там один прибутковий рік є, зараз е, price to earnings, forward price to earnings, майбутні прибутки враховуються сорок шість. Тобто все одно ми бачимо достатньо такий преміальний forward price to earnings. Там недавно був хороший ріст в Robinhood, в них там є крипта. Тобто компанія жива, добре, що стала прибутковою, але ви бачите, що в принципі третину вартості за ці роки втратила. Це нагадую при тому, що S and P п'ятсот в двадцять другому і двадцять третьому році, о, перепрошую, двадцять третьому, двадцять четвертому році активно росте. Далі компанія Rivian. Rivian – це виробник електромобілей, мінус вісімдесят вісім. Хоча говорили, що це наступна Тесла, і теж дуже активно їх якби продавали, пропагували. Мінус вісімдесят вісім, тому що в районі сімдесяти восьми доларів компанія вийшла на I P O. Зараз порядка п'ятнадцять доларів за штуку. І компанія глибоко збиткова. Якби зараз не зайшов Volkswagen, не проінвестував в Rivian, то швидше за все Rivian би пішов до банкрутства. Далі компанія Udemy, яку багато з вас знають, я там теж курси проходив. Хороша компанія, ну хороші курси там можна знайти. Компанія вийшла на I P O в районі двадцяти дев'яти доларів за штуку, зараз в районі восьми доларів, і forward price to earnings сто шість. Тобто сто шість майбутніх прибутків коштує ця компанія, мінус шістдесят дев'ять відсотків вона дала. І нарешті компанія Gitlab. Я нагадаю, що якраз е, всередині цього I P O буму я знімав відео про Gitlab і говорив, що хоча, хоча хороша компанія, але по таким оцінках я б в неї не інвестував. Вона залишається хорошою, е, збитковою, і порядка сто доларів було при I P O, зараз компанія коштує п'ятдесят один долар. Що ще цікаво на рахунок Gitlab, ви бачите, що і аналітики Seeking Alpha, і аналітики Wall Street, і там Quant, Seeking Alpha, всі дають якби buy, strong buy. Це досить велика рідкість для таких компаній, які так суттєво просіли. Тобто Gitlab, судячи з цього, залишається хорошою компанією, але знову таки е, при поточних оцінках, чи варто її купувати, напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, тому що я глибоко не досліджував е, бізнес Gitlab. А тепер ми з вами маємо зробити висновки з цієї історії, оскільки це рубрика "Рахуємо курчат", і ось ми побачили. З розмов я чую про ці всі історії там Freedom pre-I P O. Ну добре, якщо виліз в нуль. Та? Це інвестори за три роки вважають, що це нормальний результат. І тут ми з вами маємо, звісно, не бігати за хайпами, а ще згадати, що в нас на каналі є серія про психологію інвестора. Там були різні bias и, наприклад, там confirmation bias, survivorship, помилка того, хто вижив.
І напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо потрібно зняти окреме відео про такі види bias ів. Перший називається Anchoring. Anchoring – це коли інвестор дуже сильно схопився за якийсь окремий шматочок інформації і ігнорує інші. В даному випадку інвестор схопився за ціну. От він пам'ятає, що він там Gitlab купив за сто доларів, і якби цей Gitlab іде вниз, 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 інвестор не готовий продавати, тому що в інвестора та ціна при I P O заклалася, те, що там був роздутий ринок і так далі, ну хто ж знав, та і так далі. Тому е, це перший anchoring, і другий ще є такий disposition, disposition effect, який базується на loss aversion принципі, а точніше помилці. І цей disposition effect по дослідженням що каже, що інвестори більш схильні тримати лузерів і продавати вінерів. Да? Бо вінері мається на увазі переможців компанії, які в хорошому плюсі, тут простіше, там заробив інвестор і так далі. Хоча зараз практика Nvidia і великих технологічних компаній <laughs> показує, якби, що вони ростуть, ростуть, ростуть. Ну, це інша історія. Недавно робив відео там про ес енд пі п'ятсот, ризик концентрації. Ми з вами про loss aversion і disposition effect. Тобто інвестор знову таки болюче сприймає ці збитки і не хоче їх фіксувати в надії на те, що колись буде краще. Там, це краще в випадку компаній, які збиткові, глибоко виходили на I P O і залишаються такими збитковими, може ніколи не настати. Ну, чи от такі оцінки, коли там сто і більше forward price to earnings. Та, але інвестор тримає це в портфелі, і якби він продав, вклав би там в інші компанії або в широкий індекс, можливо, б результати були кращими. Да. Можливо, ні. Але принаймні це альтернативна вартість того, що він засів в цій компанії. Чому засів? Тому що loss aversion боляче а, фіксувати втрати. І ось ви бачите на картинці Вангарду, як це все виглядає. Та, що інвестори, <laughs> коли в них збитки, відсотково, відсоток інвесторів, які продають менше, ніж коли в них нуль або прибуток. Сподіваюсь, що рубрика «Рахуємо курчат» вам і далі подобається. Напишіть в коментарях, якщо у вас є досвід, є друзі, які готові поділитися реальними результатами квартир в Батумі, які були там на ринку України, чи квартир в Туреччині, які активно продавалися. Туреччина там дуже все неоднозначно, тому що я бачив і успішні, і неуспішні кейси. І хотілося б якраз порахувати курчат і спробувати зрозуміти, які ж там є приклади дохідності. І бажано, щоб це був реальний інвестор, <laughs> а не продавець, власне, тої нерухомості, тому що ми знаємо, що там завжди нерухомість тільки буде рости, рости і рости, якщо послухати продавців. Отже, дякую за ваш лайк. Пишіть, будь ласка, в коментарях все, що я запитав, і рекомендуйте друзям наш канал, і особливо рубрику «Рахуємо курчат», де у нас вже багато відео.